Чернівецька районна рада звернулась до президента та Міноборони щодо можливих зловживань командира дев'яносто другого батальйону бригади тероборони Чернівецької області Олександра Марича. У зверненні вказують кілька випадків, коли командир перевищував свої обов'язки та зневажливо поводився з солдатами.
Комбат зневажає більшість військовослужбовців, як рядових, так і офіцерів, завжди намагається образити візаві, аби спровокувати та викликати негативну реакцію. Так, від начальника логістики керівництво вимагало списати сімсот шістдесят кілограмів розчинної кави, яку батальйон фактично не отримував, а також здійснити інші маніпуляції та службове підроблення документів. Підполковник відмовився, тому його терміново перевели на службу в іншу бригаду на посаду командира взводу, на нижчу посаду. Є й інші випадки заборони комбатом та лейтенантом Курдельчук надання своєчасної спеціалізованої медичної допомоги, зокрема викреслювання з бойового розпорядження для доставки в лікувальний заклад важкохворих. Комбат принижує людей, може спокійно обізвати солдата дятлом, до офіцерів – ви сексуальні меншини.
Командир сто сьомої бригади Андрій Цісак каже, що скарг від військових на цього військовослужбовця не отримував, втім через звернення депутатів в батальйоні проводять перевірку. Петро Панчук вступив до тероборони у перший день повномасштабної війни. З вересня виконував завдання на Харківщині, зараз демобілізований за станом здоров'я.
Особисто два рази мене в напівпритомному стані хлопці знаходили і забирали, бо дуже гіпертонічний криз, двісті п'ятдесят на сто тридцять тиск, плюс цукор піднявся. Ну, зі мною таке було і відвозили, потім комбат заборонив усно командиру взвода взагалі, щоб мене лікувати. Хоча ми були за сімсот метрів від центральної районної лікарні, яка мене і врятувала два рази. Коли я переговорив з нашим медиком, він пояснює, що може бути інсульт, може бути інфаркт. А комбат каже, він же ще не здох. Ну, ви розумієте, це. В зверненні там описано, ну, дуже маленька частина. Дуже багато солдатів не хочуть, особливо ті, що служать, сьогодні звертатися.
Ми намагалися сконтактувати з підполковником Маричем, якого звинувачують у зневажливому ставленні до солдатів. Він не відповідав на дзвінки. Водночас змогли сконтактувати з командиром сто сьомої бригади ТРО Чернівецької області Андрієм Цісаком.
Знаю. Я зараз направляюся туди на схід. Цей підрозділ, там працюють комісії вищих штабів щодо цього звернення депутатів. Так можна любого брудом облити, сказати, що він там те робить, те робить. Будуть комісії, проведуть перевірку. Ми прості військові, нас просто брудом облити. Їх немає взагалі. Наговорити на людину можна що завгодно. І ніхто за це не відповідає. До мене ніхто не скаржився на діяльність полковника Марича.
У зверненні депутатів йдеться, що батальйон виконує завдання у зонах бойових дій з вересня минулого року. На сайті спеціалізованої прокуратури повідомили, що розпочали розслідування факту ймовірного перевищення влади чи службових повноважень підполковником ТРО.